Вітаю вас, друзі! З вами Олег на каналі Дачний експеримент. Вітряно, вчора був дощ, але продовжуємо чистити полуничку. Бачите, це вже кущики почищені. Ось такі гарненькі, рижок зелений, ну а саме листячко таке, ну, як після зими, да? Так от, що я хотів вам сказати у цьому коротенькому відео. Моє відео, як ви знаєте, не для крупних фермерів, таких агровиробників промислових, а для звичайних простих людей. І хотів я вам порадити, як можна зменшити сіру гниль. Вона часто в нас буває, виникає за сезон від надмірної вологи, або якщо ваш кущ дуже загущений. Так ось дивіться, я чищу вручну завжди. Як ми можемо зменшити сіру гниль? Просто беремо і не обрізаємо ножицями старе листя, а потрібно його виривати рукою. І таким чином, бачите, як воно обламується з чашелістиком оцим. І в нас не залишається пенька. А якщо немає пенька, то в нас немає, ну, у всякому разі менше хворіб буде, ніж якщо б ми просто обрізали отут ножицями. Тому що після обрізання, звичайно, листя то не буде старого, але залишиться ось цей пеньок, ось цей, який ми ножицями зріжемо, він буде гнити. А уявіть собі, влітку, коли у нас починає стигнути полуниця, пройшов дощ, вийшло сонечко, спека, воно тут усе пріє. І починаються у нас хвороби, починається те, що полуниця починає гнити, і шкідники додаються, кліщик дуже любить в такому середовищі жити, вологому, мокрому, і ще там, де постійне гниття відбувається. Тому я ножицями ніколи не користуюсь. Бачите, як виривається з усіма тими залишками, які на кущу у нас є після зими. Звичайно, цей процес довший, важчий і для спини, і для ніг, але ефективніший. Звичайно, потрібно застосовувати і хімію проти сірої гнилі на ягоді. Застосовується вона після цвітіння, коли ще у нас немає ягід, там термін очікування її десь днів, 2 тижні, здається. І ось дивіться, який результат. Пам'ятаєте, який був кущик і який став? Бачите, майже в нас не залишилось ось таких ось пеньків від старого листя, да? І кущик добре продувається. Тепер немає там гниття. І, звичайно, зверху я ще після того, як почищу, буду кропити бордоською сумішю. О, дивіться, який гарний кущик вийшов. 1, 2, 3 ріжечки. А, 4. Ось. Раз, два, три, чотири.
І ось так. Ніж уявіть, якщо б я почистив ножицями оці всі пні, бо тут лишилися, воно, звичайно, нікуди не годиться. Ось такий рецепт, як мінімізувати прояви сірої гнилі. Також плямистість дуже полюбляє на цих пнях зимувати після зими. У нас коли кущ починає прокидатися потроху, а прокидається він як на вулиці плюс 5 десь, ось як зараз погода, він вже починає прокидатися. І, звичайно ж, активізуються всі хвороби, які залишались на ньому з того року, з осені. Бачите, отак почистили, почистили його, і ось все воно гарно виривається, пні оці, поспішати мені особливо нікуди. І таким чином добре прочищаю. Шкодувати листя не потрібно, воно відростає нове. Тому ось так поступаєте. Тут, бачите, два ріжечка, але дуже такі товсті, найкращий клас. От. А, можливо, тут два, знаєте, чому ось один, тому що я підсаджував в тому році. Тут були випади, я, щоб не марнувати землю, да, зайві, я кущики підсаджував сюди. Бачите, як вона вичистилася, що аж видно, вон аж сам-сам корінь, де починається. Тепер землею отак присипав і все. І далі кущик наш буде оброблений, буде без хвороб, без плямистостей. А це все обов'язково сюди, і я складаю, у мене є такий великий мішок, і на сміття. Спалювати ніде, та і дим буде багато з нього. І ось такі кущики виходять гарні, красиві, обробляться і будуть ще радувати і цього року. Ось дивіться, який гарний. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ріжечків. Ось на такій агротканині. Кому цікаво, як це все саджалося, прикріплю відео, буде тут зверху посилання. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте лайк. Ви знаєте, моє відео для простих трутарів чи трударів, <laughs> як там правильно. О, тому тут нема таких провідних технологій, звичайний людський труд, час, сили, праця, да? Праця людська. Ось такий результат виходить красивий. Ну, зараз ще не дуже, тому що ще чистка буде одна перед збиранням ягоди. Я обов'язково її проводжу таким самим чином, щоб не було загущення. І щоб у нас в самий відповідальний момент не проявилася хвороба сіра гниль, тому що одного року так вже було, і відсотків 20 ягід просто було викинуто. Ну, звичайно, я ще обробляю хімічними препаратами, без цього ніяк, але пам'ятайте, що Якщо ви зберігаєте терміни обробок, їх дотримуєтесь, дозування правильно проводите, поєднання бакових сумішей, підгодівлю, то і результат, скажімо так, від цього результату у вас на обличчі з'явиться усмішка. Ось так, продовжуємо працювати. Хоч і погода така, ну нічого, а що ж, тепло вділися і працюємо далі. Якщо моя порада була корисною для вас, ставте лайк. Не економте лайки, я знаю, у вас їх багато. <laughs> Підписуйтесь на канал і пишіть ваші коментарі. Буде цікаво почитати, читаю всі коментарі і також на всі відповідаю. Тому до нових зустрічей, друзі, успіху вам і бережіть себе, па-па.